Хочу обміняти двісті тисяч гривень в крипту.
Ви прийшли за правильною адресою. Це буде десять тисяч U S D T.
Ого, який у вас курс! Дуже вигідний.
Так, тому у нас завжди багато клієнтів. Давайте гроші.
Е, Надіслав на вашу картку.
Так, отримав. Тільки тут тепер вісім тисяч U S D T. Податки, розумієте, ми чесний бізнес.
Ого, дві тисячі доларів податок? Ну ви прям молодці. Навіть П Д В платите.
Кидайте гаманець.
Ось.
Так, є. Тільки тут тепер буде шість тисяч U S D T. Комісія біржі, розумієте?
А чого така велика?
Це ми проводимо через мережу біткоін. У нас тільки перевірені блокчейни.
Ну, все одно вигідно, давайте.
Ой, тут ще комісія банку бачу, буде чотири тисячі U S D T.
Ще й банку комісія? Як так?
У нас все через швейцарські банки. Все прозоро і чесно. О, ще за подвійну конвертацію трохи зняло.
Скільки?
Та тут копійки. Відправив вам на ваш гаманець.
сто тридцять доларів? Це з двохсот тисяч гривень? А куди всі гроші пішли?
А вони пішли на охорону.
Яку охорону?
А, ось цю. Виведіть, будь ласка, цього добродія. Дякую, що скористалися нашим чесним обмінником.
Та алло, куди ви? Та ви що? Куди ви? От шахраї, сука. Треба було перевірити цей обмінник на Obmify.